Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот. Чоловіча зимова курточка. Розмір ікс ель. Ще одна чоловіча. Також зимова куртка. Розмір L. Жіноча курточка. Розмір М. Жіноча куртка. Розмір L. Курточка жіноча, розмір L. Термокуртка. Розмір сороковий. Дута безрукавка, розмір S. Жіноча курточка, розмір L. Легенька осіння курточка, розмір сороковий. Білесенька жіноча, розмір сороковий. І остання це є жіноча куртка теплесенька, розмір ікс ель. Це були куртки, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот.